Отже, ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамріту Мадхья-лілу, главу шосту, звільнення Сарвабхауми Бхаттачар'ї, починаючи з вірша двісті сорок третього. Ми читали, ми закінчили на тому, що Бхаттачар'я став відданим. І він запитав часом в Чайтаньї Махапрабху, який елемент найважливіший у відданому служінні. І Господь відповів, що найголовніший елемент – це повторення святого імені Господа. І після того Чайтанья Махапрабху процитував з Бріхан Нарадія Пурани вірш Харирнам, Харирнам, Харирнам Ева Кевалам, Калаунасті, Еванасті, Еванасті, Ева Гатір Аннятам, про те, що за цієї епохи чвар та ліцемірства е, немає іншого шляху, немає іншого шляху, немає іншого шляху, ніж оспівання святого імені Господа, оспівання святого імені Господа, оспівання святого імені. І далі Шрі Чайтанья Махапрабху дуже докладно пояснив цей вірш Харирнама із Бріхан Нарадія Пурани. І Сарвабхаума Бхаттачар'я був вражений його поясненням. Гопінатха Ачар'я нагадав Сарвабхаумі Бхаттачар'ї: «Дорогий Бхаттачар'я, те, що я тобі провіщав, тепер сталося». Пояснення Шріли Прабхупади. Раніше Гопінатха Ачар'я казав Сарвабхаумі Бхаттачар'ї, що коли Бхаттачар'я отримає благословення Господа, то він цілковито зрозуміє трансцендентний процес відданого служіння. Тепер це провіщення збулося. Бхаттачар'я повністю прийняв вчення вайшнавізму і дотримувався його засад природно, без примусу. Тому в Бхагавад-гіті два сорок сказано: «Свалпам апясья дхармасья траяте махато бхаят». Просто виконав, виконавши велик, невеличке віддане служіння, можна врятуватись від найбільшої небезпеки. Сарвабхаума Бхаттачар'я перебував у величезній небезпеці, тому що притримувався філософії Майявади. Так чи інакше, стикнувшись із Господом Шрі Чайтаньєю Махапрабху, він став досконалим відданим.
Так він врятувався із страшної ями імперсоналізму. Наступний вірш. Кланяючись Гопінатхі Ачар'ї, Бхаттачар'я сказав: «Ми родичі, і ти відданий, тому з твоєї ласки Господь пролив на мене милість. Ти відданий найвищого рівня, а я хибн, ги, гибію в пітьмі логічних мандрувань, мудрувань. Пробачте. Господь дарував мені твоє благословення завдяки тому, що ти з ним у близьких стосунках. Бачите, як він вірно каже. Він не казав, що а Господь дарував мені свою милість. Ні, він так не каже. Він каже, через відданих я отримав милість Господа, хоча Господь був поруч. Так воно є, і це правильно. Ми не повинні ставати такими гордими, щоб думати, що Господь напряму дарував мені своє благословення. Це, це гординя. І воно так не буває, по свідоцтву самого Крішни. Ці смиренні слова дуже втішили Шрі Чайтанью Махапрабху. Обійнявши Бхаттачар'ю, він сказав: зараз сходи до храму, подивись на Господа Джаганнатху. Відвідавши храм Господа Джаганнатхи, Сарвабхаума Бхаттачар'я повернувся додому з Джагаданандою і Дамодарою. Бхаттачар'я приніс велику кількість чудових наїдків, залишків їжі, яку благословив Господь Джаганнатха. Весь цей прасад він доручив своєму брамані, слузі і Джагадананді з Дамодарою. Бачите, у нього був брамана слуга. <laughs> Бути слугою Вайшнава – це досконалість життя насправді. Сарвабхаума Бхаттачар'я написав на пальмовому листку два вірші. Віддавши цей пальмовий лист Джагадананді Прабху, Бхаттачар'я попрохав передати його Шрі Чайтаньї Махапрабху. Після того Джагадананда з Дамодарою повернулись до Шрі Чайтаньї Махапрабху, принісши йому прасад і пальмовий листок з віршами. Але Мукунда Датта взяв цей пальмовий листок із рук Джагадананди ще до того, як він передав його Шрі Чайтаньї Махапрабху.
Мукунда Дата переписав ці два вірші на зовнішню стелю будинку. Після цього Джагадананда взяв листок від Мукунди Дати і передав Господові Чайтаньї Магапрабху. Цікаво, дуже цікаво. Щойно Господь Чайтанья Магапрабху прочитав ці два вірші, він одразу порвав пальмовий листок. Однак усі віддані прочитали ці вірші на стіні на дворі і зберегли їх у своїх серцях. Ці вірші звучать ось так. Це дуже відомі вірші. Вайрагья Відя Ніджа Бхакти Йога Шикшартхам Еках Пурушах Пуранах Шрі Кришна Чайтанья Шаріра Дхарі Крипам Буддхір Яс Тамахам Прапад'є. Я приймаю притулок Верховного Бога-особи Шрі Кришни, що зійшов в образі Господа Чайтаньї Магапрабху, щоб навчити нас істинного знання, відданого служіння собі і відреченості від усього, що не сприяє свідомості Крішни. Він зійшов, тому що він океан трансцендентної милості. Я віддаюся його лотосовим стопам. Пояснення. Цей і наступні вірші вміщено у Чайтанья Чандрадая Натаці Шрі Каві Карнапури. <clears throat> Наступний вірш. Калан наштам бхакти йогам ніджам яха прадушкартум Кришна Чайтанья Нама авірбхутастасya падаравінде гадхам гадхам лиятам ніта бхринга. Нехай моя свідомість, наче бджола, обере притулком лотосові стопи Верховного Бога Особи, що тепер з'явився як Шрі Кришна Чайтанья Магапрабху, щоб навчати давньої науки відданого служіння йому самому. Через вплив часу ця наука була майже втрачена. Пояснення. Господь Кришна каже в Бхагавад-гіті чотири сім: Яда яда хі дхармасya гланір бхавати бхарата абхюттханам адхармасya тадатманам сриджам'яхам. Коли десь занепадає релігія і зростає безбожність, тоді, о нащадку Бхарати, я сходжу сам.
Так було і з появою Чайтаньї Магапрабху. Шрі Чайтанья Магапрабху з'явився в цьому світі як приховане втілення Крішни, але його прихід засвідчено у Шрімад Бхагаватам, Магабхараті та інших ведичних писаннях. Він з'явився для того, щоб в матеріальному світі навчати пропащі душі, що за цієї епохи Калі майже всі прив'язані до корисливої та ритуалістичної діяльності й умоглядних розмовань. Пам'ятаєте, ми раніше читали, що Господь Чайтанья не, о, ні, Господь не приходить у Калі-югу як ліла-аватара, і тому його називають як Три-юга, правильно. Але він приходить як юга-аватара. І це юга-аватара, чханна аватара. Так, сукрита аватара. Тобто він приходить як відданий, щоб на своєму прикладі показати, як слід поклонятись Господу. І таким чином е, надати людям е, юга-дхарму, основний процес для цієї юги. Через це виникла нагальна потреба відродити науку відданого служіння. Бо за ці... Чому? Тому що за цієї епохи Калі майже всі прив'язані до корисливої та ритуалістичної діяльності і умоглядних розмовань. Через це виникла нагальна потреба відродити науку відданого служіння. Господь сам зійшов власною особою, прийнявши образ відданого, щоб занепале людство могло скористатися з Господнього прикладу. На завершення Бхагавад-гіти Господь Крішна радить повністю віддатись йому і обіцяє своєму відданому цілковитий захист. На жаль, люди впали так низько, що не можуть прийняти настанову Господа Крішни. Тому Крішна повернувся з тою самою місією, але здійснив її інакше. Як Господь Шрі Крішна, Верховний Богособа, Він наказав нам віддатись йому. Але як Господь Шрі Крішна Чайтанья Магапрабху, він навчив, навчив нас, як віддатись Крішні, як, саме як, яким чином, на своїм прикладом. Тому Госвамі, Госвамі прославляють його. Намо Махаваданьяя Кришна Према Прадаєте. Господь Шрі Крішна – це безперечно Богособа.
Але він не такий великодушний, як Шрі Чайтанья Махапрабху. Господь Крішна просто наказав стати його відданим. Ман манабхава мадбхактах. <clears throat> Але Шрі Чайтанья Махапрабху на ділі навчав методу свідомості Крішни. Той, хто хоче стати відданим Господа Крішни, повинен спочатку віддатись під захист лотосових стіп Шрі Чайтаньї Махапрабху, ідучи слідами Сарвабхауми Бхаттачар'ї та інших піднесених відданих. Дуже важливі, важливі вірші і коментар Шріли Прабхупади пояснює місію Господа Чайтаньї Махапрабху. Ці два вірші, які склав Сарвабхаума Бхаттачар'я, завжди звістуватимуть світові його славу, наче гучні звуки барабана, тому що ці вірші стали перловим намистом на шиї всіх відданих. Дуже красиво порівняння. Я ще раз прочитаю цей вірш. Ці два вірші, які склав Сарвабхаума Бхаттачар'я, завжди звістуватимуть світові його славу, тобто славу Сарвабхауми, наче гучні звуки барабана, тому що ці вірші стали перловим намистом на шиї всіх відданих. Перловим. Чудово. Сарвабхаума Бхаттачар'я став щирим відданим Господа Чайтаньї Махапрабху. Він не знав нічого іншого поза служінням Господові. Бхаттачар'я повсякчасно повторював святе ім'я Шрі Крішни Чайтаньї, що був сином матері Шачі і обителю всіх прекрасних якостей. Повторює, повторення цих святих імен стало його медитацією. Одного дня Сарвабхаума Бхаттачар'я прийшов до Чайтаньї Махапрабху і, поклонившись, став декламувати вірша.
Він почав читати одну з молитв Господа Брахми. Це теж дуже цікаво. Одну з молитв Господа Брахми із Шрімад Бхагаватам, але в кінці вірша змінив два склади. Це дуже відомий вірш з молитв Господа Брахми. Таттену кампам сусамікшамана бунджана ватма критам віпакам хридвагва пурбхір видадхан намасте дживета йомукті саде дживета йомукті паде садай бхак. А він змінив, і замість мукті паде він вимовив бхакті паде садай бхак. Дживета йо бхакті паде садай бхак. Бхаттачар'я промовив: той, хто шукає твоєї милості, це переклад цього вірша Господа Брахми, і тому терпить, терпить усі несприятливі обставини, що йому випадають через карму, створену його минулими вчинками, хто завжди виконує віддане служіння тобі своїм розумом, словами, тілом, і хто завжди схиляється перед тобою в поклоні, без сумніву, достойний кандидат на те, щоб стати твоїм безкорисливим відданим. Пояснення. Повторюючи цей вірш із Шрімад Бхагаватам десять чотирнадцять вісім, Сарвабхаума Бхаттачар'я змінив мукті паде у початковому звучанні вірша на бхакті паде. Мукті означає звільнення і злиття з безособистісним сяйвом Брамана. Бхакті означає трансцендентне служіння Верховному Богові особі. Бхаттачар'я здобув чисте віддане служіння, і тому йому було не до вподоби слово мукті-паде, яке пов'язане з безособистісним аспектом Господа, Браманом. Однак він не мав права змінювати слово в Шрімад Бхагаватам, як йому пояснить далі Шрі Чайтанья Махапрабху. Хоча Бхаттачар'я змінив це слово в екстазі відданості, Шрі Чайтанья Махапрабху цього не схвалив. Чому не схвалив?
Нельзя шастры переделать.
Не можна міняти шастру, правильно. А також тому, що, е, ну так, перш за все це. А також Махапрабху пояснив, що мукті паде означає бхакті паде, насправді. Теж.
Шрі Чайтанья Магапрабху одразу ж вказав: у цьому вірші стоїть слово «мукті паде», а ти змінив його на «бхакті паде». Що тебе спонукає до цього? Чому мукті – це мукті в більш високому значенні також означає бхакті, бо в тому ж Шримад Бхагаватам сказано «Муктір хітваньята рупам сварупена в'яваститіх». Тобто мукті, як одна з тем Бхагаватам, це пояснення десяти тем Бхагаватам, Бхагавата Пурани. І одна з тем – це мукті. Бхагаватам саме пояснює, що це означає це слово, кажучи, що м- мукті означає насправді сварупена в'яваститіх, отримання або досягнення своєї сварупи. Тобто це вище розуміння мукті, справжнє розуміння мукті. От коли душа досягає своєї сварупи відначальної. І сварупа означає певна форма. Сварупа. Рупа означає форма. Сва – це означає власна, своя. Своя одвічна форма. Отже, Магапрабху спитав, що тебе спонукало до цього? Що ти змінив два слова замість мукті, бхакті? Сарвабхаума Бхаттачар'я відповів, пробудження чистої любові до Верховного Бога, яке відбувається внаслідок відданого служіння, набагато вище за звільнення від матеріального рабства. Злиття з сяйвом Брахмана – це свого роду кара для тих, хто відкидає віддане служіння. Пояснення. У Брахманда Пурані сказано. Тобто Магапрабху в цьому випадку він оцінив, оцінив почуття Сарвабхауми. Він оцінив почуття. Проте він сказав, що цього не можна робити. Змінювати шастру не можна. Але його втішило, як Сарвабхаума змінився кардинально. У Брахманда Пурані сказано Сідха локасту тамасах паре ятра васанті хі сідхі сідха брахма сукхе магна дайта дайтяща харіна хатага.
Переклад такий. На Сідгалоці, Брахмалоці живуть два різновиди живих істот. Ті, кого вбив Верховний Богособа, коли вони були демони в попередньому житті, і ті, хто дуже любить насолоджуватись безособистісним сяйвом Господа. Слово «тамаса» означає оболонки Всесвіту. Всесвіт покривають шари матеріальних елементів, а за ними, за цими оболонками, простягається безособистісне сяйво Брахмана. Той, кому судилось залишитись у безособистісному сяйві Господа, втрачає нагоду служити Богові особі. Тому віддані вважають розчинення в безособистісному сяйві Брахмана за свого роду покарання. Іноді думки деяких відданих зосереджені на злитті з сяйвом Брахмана, і через те вони потрапляють до Сідгалоки. Насправді, для, це для них покарання за їхні безособистісні уявлення. Сарвабхаума Бхаттачар'я далі пояснює відмінність між мукті-пада і бхакті-пада в наступному вірші. Бачите, як чудово. Магапрабху, тому важливе втілення Господа як Маха, Чайтанья Магапрабху, бо Магапрабху, він навчав власним прикладом, і для Калі-юги це найкраще. Він не тільки проповідував філософію, він навчав, як слід поводити себе. Тобто він сам, власне, не сприйняв цю поправку Сарвабхауми Бхаттачар'ї. І таким чином він встановив прецедент, певний прецедент, про який будуть читати віддані, скільки буде існувати Чайтанья Чарітамріта. Тобто своїм прикладом він показував, як треба поводитись. Не тільки філософія, а також культура поведінки. Він показував, як співати святе ім'я, як танцювати, як проповідувати.
Він дав настанови Рупі Санатані, перш за все, для того, щоб вони писали книжки з відданого служіння. В свою чергу вони передали дуже багато Дживі Госвамі також, що Джива написав, описав в, в Сандарб, Шат-Сандарбах. Тобто Магапрабху дуже-дуже практично проповідував своїм прикладом. Отже, Бхаттачар'я провадив далі. Імперсоналісти, які не визнають трансцендентної форми Господа Шрі Крішни, і демони, які завжди ганять Господа і борються з ним, зазнають покарання, зливаючись із сяйвом Брахмана. Але такого не стається з тим, хто виконує віддане служіння Господові.